Сила духу у очах людей, вони здатні зупинити козацьких партей. Країну і тоді біда мене.
Сьогодні проводимо волонтер фест з різними волонтерськими організаціями, які допомагають фронту на передову, різним українським захисникам в складі різних бригад і військових частин, а також благодійні фонди, які допомагають переселенцям. Це все незалежні організації, самостійні абсолютно, і все відбувається для того, щоб інформаційно люди могли з нами поспілкуватись, дізнатись, що ми робимо, як ми робимо, для чого ми робимо напряму. Бо наразі спілкування з людьми в основному відбувається онлайн, а, а людям важливе живе спілкування. Також ми показуємо, що є, чим займаємося, плетемо сітки, які музеї створюємо, збираємо. Благодійний фонд, який займається з переселенцями, показують, які вони уроки проводять, майстер-класи, як вони з дітками займаються. Це все, звичайно, безкоштовно, звичайно, для ну, того, щоб ми всі разом перемогу наближаємо всіма методами, якими тільки можливо. І окрема наша така мета, дуже багато людей наразі втомились від війни, вони так кажуть, або втомились допомагати, або втомились про це чути, знати. А ми хочемо показати, що, на жаль, війна продовжується. Ми всі мріємо про найближчу перемогу, але поки її нема, кожен мешканець Кривого Рогу, України має долучатися до наближення перемоги і всіма методами допомагати. Кожен може вибрати собі якесь направлення. Хтось може сітки плести, в когось нема часу, але він може донатити, хтось може фізично допомагати, волонтерити. Різна робота може бути. І, і таким чином ми будемо дуже допомагати нашим славним захисникам, які на фронті, на передовій виборюють для нас перемогу.
Ні. Буду я?
Буде процвітати Україна мати. Любі українці, у серці нашому завжди
Смачного, підходьте, будь ласка, сюди, зараз вам огурчика дадуть.
Що вам, помідорчик, огурчик?
Лена. Дар'я, Дар'я. Давай, давай.
Ми сьогодні були запрошені і вийшли в цей парк на фест «Волонтер». Ми тут незалежні волонтери, які ніколи не залежали від влади. Ми працюємо з міськими небайдужими людьми, які нам допомагають. І сьогодні ми вирішили теж тут приєднатися, і ми збираємо на сьогодні на тепловізор для сімнадцятої танкової бригади.
Line in.
Ми дуже багато попрацювали над цим.
Bluetooth connected.
Оце такі наші небайдужі зробили печиво гарненьке. Трохи ми відправили хлопцям на передову, а трохи ми виставили тут. Це любий донат можна покласти в скриньку, взяти любе печиво, любу цукерочку, і це буде внесок в нашу всіх справу. Тут у нас є отакий орк. Це випічка у нас тут така, повидло, аджика.
Те, що зазвичай ви відправляєте хлопцям на передову.
Да, те, що зазвичай ми відправляємо хлопцям. Пиріжочки з капустою.
одинадцята окрема штурмова бригада Рашистської Федерації чи Федерації. І це ми зробили таку гру «Убить орка». І дітвора підходить, їм нравиться. Ото попав, значить, за двохсотого.
Ясно.
Попав у око, получи приз.
Да.
Попав у око, получи приз.
Можна до депутатів міської ради звернутися, щоб не закатувати вісімсот тридцять мільйонів у відновлення проспекта Гагарина, направити ці гроші на дрони «Камікадзе», які виробляють у Кривому Розі люди безкоштовно. дванадцять тисяч гривень стоїть один дрон, який несе до кілограма боєприпас. Це можна закупити фактично там до десяти тисяч дронів. А, а це значить, що це збереже е, хлопців, ну десь дві тисячі життів наших хлопців, як мінімум, збереже. І ці гроші, якщо перенаправити ціленаправленно на ці дрони, виготовляти безкоштовно у Кривому Розі, хоча б по сто штук в день, навіть ми ще більше зможемо.
Це до мешканців нашого міста. Дуже прошу вас, пам'ятайте, якою ціною нам дається кожного ранку проснутися, випити чашечку кави, Випити чаю, хто п'є що, це завдяки нашим З С У. Тому я звертаюсь до вас. Якщо ви можете, будь ласка, не випийте кави одну в дорозі чи в кафешки, киньте донати. Неважливо, кому ви кинете ці донати, але це щоб йшло на З С У, на допомогу нашим хлопцям. А також м, просимо вас долучитися до в'язання сіток Лермонтова шістдесят. Ми продовжуємо працювати. Замовлень дуже багато. На сьогодні шістдесят сіток е, сплести треба нашим хлопцям на різні різні бригади. Так що, будь ласка, приходьте, треба руки.
Сьогодні відбувається е, волонтерський фестиваль е, тут у парку, і я, як священник Української греко-католицької церкви, теж присутній, тому що тут є ми самі волонтери, і тут є також організація, е, до якої я належу, так, Асоціація учасників бойових дій і ветеранів Кривого Рогу. І дуже важливо такі речі робити, тому що проходить час, і так виглядає, що багато людей, як кажуть, в лапках втомлюються, так? Треба постійно нагадувати нам е, про те, що кожен наш внесок, навіть дрібний, навіть маленький, але є дуже важливим в нашу перемогу.
Сьогодні я представляю тут громадську організацію «Спільнота родин Оленівка» на фестивалі волонтерів у Кривому Розі. Ми маємо бути голосом наших військовополонених. Наразі ми громадська організація родин Оленівки, які боремось за повернення усіх поранених тієї ночі двадцять дев'ятого липня, коли стався теракт в Оленівці, де більш ніж п'ятдесят загинуло і більше ста отримали поранення. Ми боремось і вимагаємо поранен-, поранених першочергово повернути додому, тому що вони вибороли своє життя в пеклі.
Анастасія, а скажіть, будь ласка, щось відомо вже про чоловіка? Ви нова інформація якась є про Артема?
Так, про Артема відомо, його підтвердила офіційна країна-агресор, що він є у них за сприйняттям Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони були у нього в тюрмі, бачили його на власні очі, і тому його підтвердила країна-агресор, що він військовополонений. Ми маємо повернути усіх героїв додому.
Наразі ми знаходимося на Волонтер фест, який проходить в нашому місті. Е, Здесь ми показуємо вміння тактичної медицини для прохожих людей, щоб в майбутньому вони знали, як надавати допомогу собі, оточуючим, щоб вони змогли зберегти життя собі, оскільки йде війна. І ми проводимо збір для третьої окремої штурмової бригади, яка наразі виконує завдання на Донецькому напрямку, на самих гарячіших напрямках, е, які зараз є. Всі зібрались для того, щоб е, об'єднатись, щоб дока- показати людям нашу працю, показати нашу роботу, яку ми робимо, поки в нашій країні йде війна. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні волонтерський фест збирають. Усі волонтери показують, що ми дійсно працюємо, ми не сидимо вдома, виставляємо музей трофеїв.
А в чому зараз потреба є і з ким ви з хлопців підтримуєте зв'язок, з якими підрозділами, можливо, і що вони зазвичай, чого потребують зараз?
Багато підрозділів. Це і п'ятдесят сьома, дев'яносто третя, дев'яносто друга, сімдесят сьома, Кавказький легіон, сорок шоста.
Що треба, в чому потреба є в них?
У хлопців потреба смаколики, амуніція, бо виходить з ладу амуніція, рветься, а нову не дають.
Добре, дякую. Дякую собі.